Так, всім привітки в новому влозі. Нарешті повернулась весна. Я вже трошки роздягнулась в порівнянні з попереднім тижнем. Вже зібралась і їду переробляти нігті, буду робити манікюр. Сьогодні неділя, я записалась на неділю, було віконечко, тому я радію, що мені вдасться переробити манікюр, бо потім я не знаю, коли б я його переробила, тому що там і Пасха, і підготовка до Пасхи, і робочі дні, коротше, купа <laughs> роботи, і все як завжди. Тому сьогодні їду переробляти манікюр.
Так, я вже зробила нігті, цього разу зробила колір, не база. Цього разу ось такі бежеві, але мені не дуже подобається виконання. Знову у мене новий майстер, і я не задоволена якістю. По-перше, нерівна пластина. По-друге, я робила 2,5 години. На мою думку, це довго. Я не завжди скаржуся, я розумію, що потрібно починати, що потрібно вчитися, але цього разу мені не дуже подобається якість. Ось, ну, але як є, треба знайти свого майстра. Шкода, що моя дівчинка <laughs> вже пішла з цього салону. Словом, їду до сестри, взяла ось такі еклерчики. Так, тут сонце світить, просто відбивається. Коротше, взяла ось такі еклери до кави, поки їду до сестри.
Так, я вже вдома. Сьогодні вербна неділя, сьогодні, як завжди, ворог подарував українцям емоції. Сьогодні жахливі новини із Сум. Просто, ну, тут немає що казати, слова зайві, я не знаю. Коротше, нічого не знімала, зараз прийшла додому, буду робити вечерю. Якось так день пройшов швидко, новини погані. Якось так.
Так, а в нас вже вечір, я випила чаю, бо щось себе, в принципі, трошки і погано почуваю, і хотілося чогось такого тепленького. І пишу список на нашу подорож. Як ви пам'ятаєте, я перед Новим роком, перед Різдвом планувала поїздку в Європу, зокрема в Париж. І вона не склалася. Тож ми знову ж таки <laughs> плануємо нашу поїздку. Вона буде в наступному влозі за цим, який ви зараз дивитесь, і я сподіваюся, що вона відбудеться. Якщо вона не відбудеться, ну, я вам про це розповім, тому що попередню нашу поїздку скасували. І я зараз пишу список, що потрібно з собою взяти. Я, до речі, люблю дуже писати саме в блокнотах, не в телефоні, а ось так от
У блокноті прописувати ці всі пункти. Тут у мене окремо, що я беру в сумку, що беру в косметичку з доглядом, що беру в косметичку з декоративною косметикою. Далі в мене тут одяг, ще буду, звичайно, думати. Це такий попередній, такий накидала списочок. Також я з собою планую брати фен, плойку, яку я використовую і для вирівнювання, і для накрутки, і, ну, звичайно ж, треба ліки взяти, тому що в дорозі мало лі. Дай Бог, щоб вони не пригодилися, але на всяк випадок вони мають бути в сумці. От, тут я детально проходитись поки що не буду. Я вам, звичайно, це все покажу, як буду збирати речі. І, ну, відповідно, це те, що я зараз продумала, але я думаю, що я ще буду доповнювати цей список. Щось мені буде приходити в голову, і я буду дописувати в разі чого. От, але початок покладено. Я вам детально не показую, що тут написано, але я знаю, що якщо захотіти, можна взагалі прочитати все там чи зупинити відео. Тому тут у мене список речей для подорожі, а ось тут у мене, до речі, записані такі певні фрази, які я десь почула, які мені відгукнулися і які потім десь, можливо, я використаю для своїх відео, тобто ті фрази, які мене надихають. Ось, тому тут теж такі от штуки записані. А тут якась неділя, у мене записані плани. Ось такі от справи. Обожнюю цей свій блокнотик з золотистими сторінками. Він ось тут ось так от закривається на магнітиках. От так проходить мій недільний вечір. І загалом я прямо <laughs> розстроєна своїми нігтями. Знаєте, коли нові нігті, коли ти на них дивишся, ти ними задоволений, в тебе відчуття новизни, а я дивлюсь на свої нігті, і я просто розстроєна. Я відчуваю, що я довго з ними не проходжу. Ну, коротше, робота зроблена не класно, чесно. От, я дала шанс, <laughs> я, типу, не відмовлялась від якихось нових дівчат, які роблять манікюр, але насправді мене не задовольнив результат. От.
Так, добрий ранок, починаємо новий день. Сьогодні ось такий сніданок, тости арахісовою пастою і бананом, і кава. Ось так.
Так, привіт! Приїхала я вже до роботи на нове місце. Сьогодні вже вівторок, сьогодні другий робочий день на новому місці, і я вже другий день стресую з приводу парковки, поки доїжджаю сюди до місця. Дякувати Богу. Так, зараз я дофарбую губи. Коротше, щось нафарбувала. Дякувати Богу, вчора знайшла місце, практично передостаннє, і сьогодні я знайшла тут з краєчку, ще не знаю, чи останнє, чи передостаннє, чи ще там є місця. От, але завжди, поки доїжджаю до роботи цих 2 дня, трошки стресую, чи буде де запаркуватися, чи треба буде зараз знову крутитися по місцю і шукати парковку. Звичайно, в мене йде значно більше часу для того, щоб доїхати сюди. Я сьогодні потратила хвилин 35 на те, щоб заїхати, а загалом я витрачала орієнтовно десь 20 хвилин. От, але ну, буду потрошки звикати, ще не знаю, де тут можна в обід прогулятися, куди тут можна пройтись. Ну, типу, каву, звичайно, є де взяти, але хочеться якогось такого єднання з природою, якогось парку. Тому я ще не знаю, куди я буду ходити в обідні прогулянки. Ну, якось так. Якось так. Я не, ну, якесь таке відчуття і щось нове, і щось, не знаю, не до кінця воно мене влаштовує. От, сьогодні повернулась весна, вчора було ніби приємна температура мала бути, але було насправді холодно. Я така була легко вдягнута, сьогодні, в принципі, має бути тепленько. Ну, коротше, будемо бачити.
Так, у мене є ще кілька хвилин, і я вирішила просто вологими серветками повитирати в машині, трошки протерти пил, щоб було чистенько, а взагалі треба помити машинку, але ось так трошки протерти <laughs> теж допоможе. От, просто так швиденько, поки є ще кілька хвилиночок, вирішила не витрачати їх даремно, використати з користю.
Так, я вже прийшла додому, готую вечерю. Ось такі ковбаски взяла в АТБ і вариться пюрешка. Зараз я їх викладаю, буду запікати. У мене, до речі, скінчилась фольга, тому я використовую пергамент. Я завжди застеляю форму якимось матеріалом, або пергаментом, або фольгою. Хоча воно все одно якимось чином <laughs> виходить в неї вимазатись і не відмиватись. Хоча, враховуючи те, що це відносно нова форма, але якось вона тяжко вже вимивається. Так, ось так.
Не знаю, такі не брала раніше. Це глобино, мортадельки. Я не знаю, можливо, вони з сиром. Коротше, неважливо, такі не брала раніше. Зараз. Я зазвичай люблю брати, типу, такі не запаковані якісь м'ясні продукти. Мені вони більше подобаються, але сьогодні у мене не було <laughs> особливо вибору, тому ось такі. Так, ковбаски зараз будуть запікатись і вариться картопелька. Так, далі я роблю салат. Тут в мене багато листя салату. Суміш там, де дуже багато руколи, <laughs> якісь незрозумілі листочки. Ну, мабуть, я все вже сьогодні викидаю, тому що вже лишати немає як. Поки готую їм крабову паличку. І зараз швиденько ріжу овочі. Я вже помила, вибачте, жую. Я вже помила волосся і зараз маю його йти сушити. Не хочу тримати його дуже довго в рушнику. Тому треба швиденько зробити салат і зараз піду поки сушити волосся. Так, традиційно заправляю салат бальзамічним соусом, зараз часто використовую. Також люблю поєднувати олію, гірчицю в зернах і соєвий соус, але зараз ось так. І трошечки олії. Все, багато не даю, бо не люблю, коли він дуже жирний. І додаю трошечки солі. І перемішую. Ну що, вечеря вже готова, виглядає доволі апетитно. Ось така тарілочка в мене вийшла, пюре, сосиски і салат. І сосиски виглядають доволі так апетитно. Мені здається, там все ж таки має бути сир. Ну, можна ж було прочитати на упаковці, але я її викинула і не прочитала. Тепер буду гадати і куштувати. От, тому ось така вечеря. Все, відправляюсь вечеряти, бо вже вечір пізній і я зголодніла.
Так, я зробила собі чай, на вулиці йде дощик, ніби тепліє, але все одно дощик. І зараз просто буду відпочивати, тому що я реально знесилена. Мій організм мені каже зупинитись. Я навіть з минулого четверга не робила тренувань. Так, <laughs> ставлю чайок на стіл. Не робила тренувань і
Вчора в понеділок, сьогодні вівторок, знову ж таки без тренувань, тому що просто треба дати організму перезавантажитись, відновитись, тому я вирішила не силувати себе. Вчора я взагалі себе погано почувала, сьогодні трошки краще, але вирішила ще сьогодні <laughs> дати відпочити, а завтра будемо бачити, як все буде. Ось чайок з лимончиком, тут навіть термометр лежить, бо на вихідних була температура така невеличка, 37, 37,5, як коли, і вчора теж було 37, але ніби поступово відновлююсь. Тому зараз буду відпочивати, пити чайок і щось включу собі на ютубі.
І так, сьогодні вже наступний день, і я все ж таки зробила тренування. На цьому тижні буде мало тренувань. Я думаю, що сьогоднішнім <laughs> їх кількість і обмежиться, але не хотіла відкладати в довгий ящик. Я себе не стала силувати, коли я себе погано почувала і відчувала, що я не можу витрачати сили на тренування, тому що в мене їх було якось дуже мало. А зараз трошки стресовий період в житті, і це все накоплюється, і просто <laughs> організм покидають сили, тому я не стала себе силувати і навантажувати додатково тренуваннями, але сьогодні відчула трошки таке полегшення і зробила тренування, не відкладала його ще на якийсь певний період часу. Так, в мене ще тут є невеличке замовлення з мейкапу, нічого особливого, просто замовила те, що в мене скінчилося. Так. Для чого, дівчата, нігті? Для того, щоб відкривати коробки. Немає у мене тут ножика, тому відкриваю, як є. Взагалі невеличке замовлення, але просто у мене закінчилося, тому я вирішила зробити. Так. По-перше, в мене закінчився тональний ось цей від Bourjois. Мені в моєму арсеналі потрібен такий, знаєте, щоб не було шкода, щоб на всі випадки життя. От, тому взяла ось цей Healthy Mix серум, у мене відтінок 002, я про нього вже розповідала, його показувала, тому ще раз повторила. Також я взяла блиск для губ від Catrice, у мене такий був в 90-му, здається, відтінку, а цей в 80-му відтінку. Мені здається, що якась трошки інша упаковочка стала. Але саму серію я таку використовувала. Він, типу, має збільшувати губи, але я не сильно вірю в ефект збільшення губ від блиску. Але, типу, є ось такий холодок на губах і цей в більш такому теплішому, полуничному, я б сказала, відтінку. От, тому взяла його, тому що в мене немає якихось блисків, все позакінчувалось. І взяла серветки для інтимної гігієни, так як я
Планую їхати в подорож, яка ще не підтверджена, тому, знаєте, якщо я скажу, що я нікуди не поїхала, не дивуйтесь. Але пригодиться. Взяла Новіта. І все, і тут у мене ще якийсь пробничок є, це що? Коротше, якась штучка пробничка є. Все, ось таке невеличке замовлення. Я зараз йду в душик і буду готувати вечерю. На вечерю сьогодні пельмені. Ось такий раціон після тренування.
Так, ну що, новий день. Приїхала до роботи. Сьогодні в мене ще краще. Я вам тепер буду розповідати про погоду, про те, як мені вдалося запаркуватись. Сьогодні я вже думала, я така приїжджаю, а місця вже нема. Дивлюсь, ой, машинка виїжджає. Блін, як класно, я стала на її місце. Так, сьогодні чистий четвер, тобто четвер перед Пасхою, і я вже традиційно ввечері поїду до сестри, ми будемо пекти паски. Ну, як пекти? Я завжди, типу, на підхваті. Так, я зараз хочу нафарбувати губи новим блиском, бо я його ще не відкривала, тільки питання, де він. Зараз, секундочку. Знайшла. Куди він засунувся? Так, я трошки обвела губи олівцем для брів. І зараз ще додам блиску. Я взагалі його хочу красиво відзняти. Так, чисто для того, щоб потренуватися. Було б непогано, щоб він був новий, але я якось постараюся це все красиво витерти. Мені подобається. Клас. Бо в мене був 90-й відтінок, і він був такий трошки, блін, трошки такий холоднуватий, з таким бордовим підтоном, а цей такий, як я люблю. Повимазувалася. Все, мені подобається, я вгадала з кольором. Так, тільки треба витерти упаковочку, бо вона <laughs> десь в мене тут капнула. Я зараз буду вся в блискові. Ось, я, якщо чесно, не перестаю себе погано почувати. Я не знаю, як боротися з стресом, який я сама себе загнала через свою основну роботу, через банківську. Я просто не знаю, мені не перестає боліти голова, мені дико колотить серце, тому що, ну, коротше, стандартний стресовий стан. І мені треба щось з цим робити, бо я інакше не витерплю. А що робити? Написати заяву на звільнення. Класно, я придумала. Так, ще трошки підведу контур, де я його стерла.
От. Такі от справи, дівчата. Сьогодні печемо паски. Я сподіваюся, що ось цей процес мене трошечки відволіче, бо в мене постійні думки так, як мені зробити те, як мені встигнути те. Тим більше, що я теоретично планую відпустку, підтвердження подорожі ще немає. Я, походу, це, якщо вона не відбудеться, це був мій останній раз, коли я щось планую з турами. Я пропонувала своїй племінниці, з якою я їду, просто взяти квитки на літак, заїхати до Варшави, просто взяти квитки на літак, вибрати готель, але вона віддала перевагу турові. І реально поки що я на стрьомі. Просто я не знаю, що робити, тому що просто так іти в відпустку і не їхати в тур у мене немає такої можливості. Я і так не знаю, як я піду в відпустку. Коротше, гружу себе різними проблемами і ділюся про це з вами, тому що це життя. А <laughs> влоги що? Влоги — це про життя. Так, окей, буду відключатись і топати на роботу.
Ну що, я вже нарешті приступаю до декорування своїх пасок. Ось такі у мене дві пасочки на різних тарілках, правда, треба помити ще посуд. От, трошечки одна менша, трошечки одна більша. І зараз буду декорувати. У мене тут глазур, яка, мені здається, в мене не вийшла. Знаєте, з яким настроєм підходити до справи. Так воно і виходить. Хоча, в принципі, я трошечки, мені здається, стабілізувала свій настрій, але глазур чомусь не вийшла. Але як є. Що в мене ще є? В мене ще є ось такі безе біленькі. Я цього року взагалі як ніколи не готова до прикрашання паски. Я взагалі нічого не купила. Ось це добре, що ми зробили безе. І хотіла я в білих, взагалі, білих тонах, просто такий мінімалізм. Ось, і ще в мене є кокосові чіпси, теж трошки в сестри взяла. І ще в мене є ось ця посипка, яка вже з минулого року у мене є. Ось, тому буду таку мінімалістичну паску в білих тонах робити. Сподіваюся, що глазур не потече, бо тут взагалі не розстав цукор, я не знаю. Я ніби довго взбивала, але щось результат мене не тішить. От, ну, але сподіваюся, що вона буде триматись на пасці. Коротше, поїхали прикрашати.
Ну, і я вже завершила, я не витратила сильно багато часу, моя глазур справді не вийшла, але не зважаємо на те. Ось цю я прикрасила ось таким чином, тут безе і проставила кокосові чіпси. Бачите, так вони типу трошечки ось тут в шахматному порядку. І в мене їх було небагато, так як я просто взяла в сестри і не купувала їх. Тому у мене трошки забракувало їх, можна було б, щоб їх було більше. Але загалом мені сподобалось, як вийшло. А ось цю просто поклала три безешки і посипала посипкою біленькою. Ось. Коротше, на тому моє прикрашання пасочок закінчується. Я, знаєте, коли ти прикрашаєш паски, ну, типу, ти їх хочеш красиво зняти, сфотографувати, але мені дуже тяжко фотографувати паски, в них якась, знаєте, така форма, типу, хочеться, щоб і декор було видно, хочеться, щоб і паска красиву перспективу мала. От, але якщо моя глазур до завтра не потече, то я займусь цим завтра. А зараз буду ще мити посуд.
І так, з чого б це почати? Ну, по-перше, сьогодні Великдень, тому всіх вітаю зі святом, бажаю світлого, щасливого і спокійного Великодня. По-друге, влогу з Парижу ви не побачите, тому що в Париж я не їду. Мені в останній момент скасували відпустку, це було дуже неприємно, і я була вимушена скасувати свою поїздку. Тому <laughs> в Париж я не їду і наступного влогу з Парижу не буде. А я вже думала не випускати цей влог, тому що я знову розповідала про подорож, яка має відбутися, <laughs> і знову не відбудеться. І я вже ніби, знаєте, збираюсь у свою вигадану подорож. Але все ж таки я випущу цей влог, я навіть не знаю, скільки матеріалу я не знімала. А кадри з машини перед тим, як я прикрашаю Пасху, це були останні позитивні кадри на цьому тижні. Стреси, проблеми на роботі. Я зробила висновки і я сподіваюся, що мені вистачить сміливості зробити певні кроки. Як наслідок проблеми в сім'ї, на стресі, на нервах і плюс ще деякі нюанси особисті, і як наслідок жодна відсутність, повна відсутність бажання щось знімати, повна відсутність контенту. Словом, таке враження, що трошки земля йде з-під ніг, але я сподіваюся, що я справлюсь. Тому Сьогодні неділя, зазвичай я знімаю влог до п'ятниці, але так як сьогодні пасхальний, цей був пасхальний тиждень, ми прикрашали, трошечки вдалося зняти, як я прикрашаю Пасху, тому закінчу сьогодні влог і починати новий. У мене сьогодні не було ні сил, ні натхнення, ні бажання, ні творчого потенціалу. Не знаю, коли буду знімати наступний влог, коли він вийде. І <laughs> взагалі в мене така деяка криза в усьому. Ви знаєте, коли щось не так, то обов'язково стане все не так. От, тому я, звичайно, буду намагатися виходити з цього стану, я, звичайно, буду намагатися трошечки старатись вирішити якісь проблеми, які з'являються в житті, робочі, особисті, творчі. Буду щось робити. Так що ось так, не пам'ятаю, перед тим, як включати камеру, у мене був цілий список того, що я мала сказати. Не пам'ятаю, чи я сказала все. Словом, зараз збираюся їхати до сестри, з'їсти пасочку, <laughs> поїсти м'яска. Не знаю, чи ще щось буду сьогодні знімати, але поки що ось так.